Ласкаво просимо до нас у паньківку. Ой, гарне село. Особливо, хто розумний та роботящий, ай добре житиме. До справ корисних, а ще й цікавих тут багато. Дивіться. Ми їх робимо залюбки. Мабуть, щось дають. <кхе> -хе -хе -хе, хлопці, годі вам горобцям дулі крути, сказав тоді дід хлебно. Усі люди в неділю я маркую, а вам і продати нема що. Хіба ви трішками торгувати? Слушно додав тут дядько Свини. Та хіба? Ні, то дід заслаб на очі. Не бачить, скільки тут усього. Ну, хоча б. І вредна баба, тітонька Палашка! Ми ж не заради грошей. Я так за компанію будемо ярмаркувати. Знали, наш товар тут найкращий, тож від покупців, бачте, від бою нема. І тут у нас пішла така комерція. Розхватали чисто геть усе. Куме, да куме, день, пан козак, дядьку, сила. Дуже поважна людина. Мабуть, ще з того ярмарку гуляють, зрозуміли ми. <плодиско -дяква> Швидше, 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 все треба добре роздивитись. Так і є Бог на світі, догадались ми. Вода в року тепер ще на один ярмарок вистачить. А й ми, паньки, на все здатні. Ми не птахи, птахи, не ми. Ось. Дядьку, аздачу. Шенихайтесь на здоров'ячко. Хрустка засмажена, добре солено. На а сметанка крута. Ой, хлопці, слиною вдавимось, як не покуштуємо. Від пуза раз. від пуза два. від пуза три. Від пуза ще раз. від пуза ще два. від пуза ще три. Ще б їли і їли так вже ніколи. Так дядьку сила пити діло, козаче, а їсти діло свиняче. Ох і багата пазуха у тітки палашки. Сикітанка Палаш, на що на ваша пазуха? Ми ще молодень. Вірно, люди кажуть, гойдалка та для дурнів. Ану, що дурні думають, коли гойдаються? Дядько свирид, тож родини.

На цьому світі все по-хитрому треба робити. Отак ми живемо і ярмаркуємо. Туди сюди, туди сюди, туди сюди.